Погнали, куди ми йдемо?
Ми йдемо, друзі, на sklad.ua. Це наша територія, це наша парковочка. Дивись, це все наші клієнти. Ну ладно, не все, тут є і наші співробітники. Але сьогодні, от навіть 25 грудня, свято, до речі, зі святом вас, і от ми працюємо. Це наш склад.
Да, нам цікаво побачити взагалі, що таке sklad.ua в плані того, що ми можемо тут купити, що цікавого є. Тому сьогодні буде дуже багато запитань. Ось, давай показуй свої володіння.
Володіння. Це наша територія, як я вже сказав. Спочатку це оцей величезний ангар, це був просто склад, де стояли коробки, потім ми почали розширюватися, хотіли в одному місці все об'єднати. І ось тут ми зробили також як виставкову зону таку, друзі. От бачите, перший поверх у нас весь товар, який ви можете особисто прийти, пощупати, там, поглянути і відразу забрати. Тому що на другому поверсі, да, відразу все зложено. Як ти сказав, що як в этом, на сьомому кілометрі.
Як на сьомому кілометрі, да.
Принцип такий самий, щоб не чекати, відразу забрати.
Ну, зручно.
Да.